Дивіться, яка в мене тут смакота. Бізешки я купила готові, їх було чотири штуки. Поки принесла додому, вони поламались. А може і були вже зразу поламані, не було в коробці видно. Е, так, і збила вершки з пудрою, прикрасила ягодами.
Друзі, всім привіт! шоста сорок сім у нас. Пташки співають. Трішки прохолодно, але так класно зранку. Свіжо. Я вже приготувала тісто на оладки. Тут в мене триста п'ятдесят грам кефіру, я його підігріла, одне яйце, столова ложка цукру, пів чайної ложки соди і двісті грам муки. І зараз буду смажити дитині в школу. Нагріли сковорідку і викладаємо. Напекла я ось таких оладок. Дуже вони смачні, м'ягесенькі. І зараз будемо їсти. Так, збираю дитині в школу перекус. І вона собі вибрала булочка з сосискою і трішки кетчупу.
Так, зібралася я вже по Діаночку в школу. Хотіла вам показати мої пусті баночки, які, напевне, я і ще куплю такі собі засоби для догляду за обличчям. Це ось такий крем, сироватка і дуже класний нашумівший ось цей крем. Він трішки дорожчий, але такий дієвий, гарно зволожує шкіру.
Так, повернулися ми додому. Були трішки на шопінгу, тільки не для мене, а для Діанки. Зараз я вам покажу. Це ось такі штанішки. Тут внизу вони ось такі широкі. І одні штанішки я взяла сто тридцять четвертий розмір.
І ще одні, теж такі широкі. Ці я взяла сто двадцять восьмий розмір. Вони такі тоненькі, ті трішки такі плотніші.
Я забігла в пекарню Путка. Хто в Польщі є, той знає. Ось такий вейський хліб, він дуже смачний. І сьогодні перший раз вирішили спробувати взяти клубніку. Продавчиня сказала, що дуже солодка. Подивіться, яка велика. Зараз її замочу, щоб трохи ті нітрати повиходили. Я сьогодні готувала ось такий супчик. Бульбочка, морквочка, трішки рису і залила вершками. Йдемо обідати.
А зараз будемо готувати печінкові котлетки. У мене куряча печінка, вона була відмочена у молоці десь приблизно дві години. Я її гарно промила, прочистила від всіх тих прожилок і так ем, маленькими такими кусочками нарізала. Зараз додам три яйця, додам цибульку тушену з морквою. Можна додати манки, а можна дати сухарів. Гарно все заправимо, чесничку дамо, приправки, солі, перчику. І я думаю, що можна дати вершків, щоб вона була більш сочиста. І буду смажити. І ось такі смачненькі у нас вийшли печінкові котлетки.
Швиденько сушу волосся і збираюся на танці. Наш день добігає вже кінця, вже скоро будемо вкладатися спати. Дякуємо усім за перегляд, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. Усім добра і миру. Па-па!